Європейська комісія виділяє більше ніж один мільярд вісімсот мільйонів євро на кредитну та грантову допомогу Україні, на конкретні витрати шістсот мільйонів гривень на ветеранські проекти, на відновлення інфраструктури, двісті шістдесят п'ять мільйонів євро на відновлення енергетики України, побудову нових енергетичних можливостей, більше п'ятисот мільйонів євро на інфраструктуру муніципальну, тобто відбудову міст, сіл, зруйнованих російською агресією. Все це величезні гроші, але і величезна відповідальність українських урядовців використати ці гроші за призначенням, адресно надати допомогу насамперед ветеранам, нашим захисникам, сім'ям наших ветеранів, адресна допомога кожному місту, територіальній громаді, які постраждали від російського ракетного або шахедного тероризму. Найпростіше, коли в тебе є гроші, але й найвідповідальніше – це коли ти їх вмієш адресно, відповідально використовувати. Ну і, звичайно, без корупції, без віце-прем'єрів, які сто двадцять мільйонів гривень застави беруть просто з своєї посади в уряді. На це європейці допомогу не виділяють. Допомогу виділяють нам, Україні і нашим громадянам.